Привіт. Привіт, як у вас справи? В цьому відео я хотів говорити про моє майбутнє, і навіть не дуже майбутнє, зараз наступне, через наступних пару відео, може навіть наступного відео, я обновлю свій мікрофон. Чому? Тому що за останніх шість приблизно місяців цей канал заробив приблизно двісті з чимось, двісті п'ятдесят фунтів. І я хотів ці гроші вставити в канал і вернути якось для вас. Бо це тільки через вас я маю цю можливість. Я хотів вставити ці гроші назад в канал. Я надіюсь, що це обновлення вам сподобається, але обов'язково я не позбавлюся з цим мікрофоном. Я все одно буду використовувати цей деколи, особливо якщо людям дуже подобається цей мікрофон, а не новий. Що, що, який е, новий мікрофон я хотів купити? Rode N T один A. Це теж дуже популярний мікрофон в A S M R, він дуже кристальний, дуже чистий, чистий звук. Єдина проблема з ним, що це є то, що е, щоб використовувати цей мікрофон, треба підключити аудіоінтерфейс, щоб бо і, і кабель має дуже такий густий кабель має зайти в той інтерфейс. І він якби контролює, скільки, скільки треба power, how much power треба поставити в той мікрофон, щоб він працював. Скільки енергії треба в той мікрофон. І е, через це я тут теж подивився на Rode новіший, Rode N T один п'ятий generation. Це є, сам, я думаю, один з найнових їхніх мікрофонів, один з найновіших мікрофонів, які Rode робить. І він по звуку, то, що я чув і дивився, дуже-дуже-дуже подібний до, або одинаковий до N T один A. Якщо вас не інтересує е, цей, е, цей топік, цей, е, ця тема, то я вибачаюсь, але я хотів в цьому відео просто поговорити про моє загальне, е, мої інструменти для цих відео. Я теж дивився, може попробувати нову, нову камеру, але мені дуже вигідно мати свій телефон, який підключається без ніяких кабелів до свого комп'ютера, і я через цей комп'ютер записую ці відео і так само роблю редагування в цьому комп'ютері. Так що мені дуже подобається мати дуже просту, просте з'єднання одним кабелем цього мікрофону до е, центрального дока, який підключається одним кабелем до мого лаптопа. І камера, цей телефон під'єднується через Continuity, камера називається.
І ем, тому я думаю, я не хочу, ну, типа, ліпш, уліпшити якість камери, тому що я досить задоволений якістю е, відео. Айфони, вони, е, вони в цьому і всі знають, що айфони мають одне з найліпших відео в телефонах. Може, не найліпші фотки сто відсотків, але їхнє відео дуже-дуже хороше. Особливо, коли так зручно воно з'єднано до, до, до MacBook, що мені дуже легко записувати відео через iPhone. Дуже швидко і дуже легко. Я ніколи не бачив ніяких претензій до якості відео, бо це A S M R, саме ліпша е, увага має йти до звуку, я думаю. Мені дуже подобається цей звук. І цей мікрофон в ніяких мережах поганий. Е, цей мікрофон досить дуже, дуже хороший, і він з'єднується через U S B-C до мого е, комп'ютера, так що я, мені може не потрібне цей, це обновлення, але я хотів би попробувати, може порадувати деяких з вас, які, яким подобається Rode звук, звук від Rode мікрофонів. В моєму, в моєму стажі я зі всіх A S M R відео, які я дивився, мені завжди подобалися Rode мікрофони. Вони, ем, чому я дивився іменно на Rode, а не, наприклад, Lewitt або ем, інший Blue Yeti, бо є в них куча версій, особливо нових, нових версій Blue Yeti, але вони не звучать ліпше, ніж цей. Я дивився на графи, бо є, е, не знаю, як по-українськи, є frequency response графи, якщо можна, можна міряти мікрофон, який він, як він звучить, просто дивитися на графіку і, і, і знати, типу, як він буде звучати. І мені саме більше подобалося оцей мікрофон і Rode N T один A. І оцей, що я купив, він е, новіший, так що він має подібний або ліпший звук. І він теж з'єднується одним кабелем до комп'ютера. В них є теж можливість з'єднувати мікрофон до, е, через X L R в аудіоінтерфейс, але я попробую просто U S B-C. І якщо воно не звучить так, як я хочу, я попробую теж вставити остальні е, гроші в, в, цю, ну, в цей аудіоінтерфейс. У мене зараз так жарко, я, напевно, говорю дуже швидко, тому що я втрачаю, втрачаю дих свій. Бо в нас зараз тридцять три градуса в Лондоні. І в нас Зараз така хвиля, дуже жорстока. Я, я знаю, я говорив з бабцею недавно, вона розказувала, що в Стрию було тридцять шість градусів недавно, і тепер шторми, тепер. Так що їм теж не було весело. Але в нас тут, я не знаю, чи гірше, але бо я живу дуже, дуже близько до міста, до, до Лондона, і в Лондоні особливо теж такий сухий жар, що навіть якщо ми острів рахуємося в Англії, е, все одно повітря тут біля центра дуже-дуже важко е, дихати, бо так, таке сухе повітря. Це такий м'ячик-масажер, можна поставити на підлогу і ногою їздити. І воно масажує, масажує м'яз. Я говорив про обновлення, обновлення мого, моїх інструментів. Що я ще хотів? До мого мікрофона я теж поставив, я купив типа Elgato руку, який під'єднується до стола, і він тримає мікрофон, бо цей мікрофон стоїть на столі. І якщо я щось поставлю на стіл, наприклад, ви зразу чуєте через мікрофон, воно цей звук їде по столі і вверх до мікрофона. І ця рука має зменшити цей ефект. Я знаю, що цей, це обновлення не, не дуже є потрібне, але я думаю, я, я хотів просто поставити гроші назад в цей канал, щоб, щоб просто показати, що я хочу, щоб цей канал ріс і, як я говорив, просто порадувати деяких з вас, кому, кому подобається ліпший звук. Моя робота мені рік назад вислала цей новий мікрофон. Не мікрофон, а екран для роботи. І він, це є Philips три два вісім E. І це є чотири кей, чотири кей екран на шістдесят герц. І він хороший екран для роботи, але він дуже великий. І я хотів би мати трошки більше місця на столі і мати швидше, ліпше обновлення, не обновлення, а ну, як екран шістдесят разів в секунду. Я хотів, щоб він би трошки був більш, більш ем, реактивний. Так що я дивлюся теж на цей варіант для свого, для свого робочого стола, де я зараз записую ці, ці відео. Я мав це, це відео зупинити посередині, тому що мій комп'ютер сказав, що в мене не вистачає пам'яті. І я думаю, це странно, тому що цей лаптоп має один терабайт. І я коли подивився, це моя програма, в якій я записую і редагую відео. Вона була, вона мала, вона тримала дуже багато пам'яті в недавніх відео. І я це відео загально я їх удаляю, тому що в мене недостатньо пам'яті, щоб тримати ці всі відео на комп'ютері. І я не дуже бачу великої валюти в трима... якщо я затримую ці відео десь навіть на ес ді-карті. Так що я їх просто удаляю, і якщо я би хотів би закачати знову, я можу з YouTube Studio закачати прямо. Але я мав зупинити відео, удалити кучу файлів, і там було триста гігабайтів файлів, і я їх удалив, щоб записати це відео і всі наступні відео. Так жарко, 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 жарко. Мені зараз важко спати в цій жарі. Ми маємо ем, вентилятор. Не, не кондиціонер, а простий вентилятор, який стоячий. Я навіть загально я записую відео з цим, з цими навушниками. Audio-Technica, Audio-Technica, Audio-Technica M A T H, A T H M п'ятдесят X. В них є версія Bluetooth, але я, мені подобається кабель, тому що ем, дуже легко підключати до, до всього. Просто вставляєш, і воно все працює, і звук в них дуже хороший, дуже плоский, можна сказати, плоский звук — це коли е, нема дуже сильного bass, типа, ем, я не знаю, як сказати bass по-українськи, але все чути дуже христально, тому що воно просто плоский звук має. Особливо. А я не знаю, чи пам'ятаю, чому я сказав, що я хотів цей Rode, тому що він, їх використовують загально музикальні люди або люди, які співають. І чому вони використовують ці мікрофони? Тому що він дуже файний, має звук по людському голосу ем, в, в мережі три кілогерц. Типа хвиля, хвиля людського голосу приблизно біля три кілогерц. І Rode, він, вони типу спеціалізуються в людському звуку, людському голосу. І мої відео, більшість із них це я балакаю і шеп, шепчу в ці мікрофони, так що я думаю, воно підійде досить добре. Якщо ви інтересуєтеся, що заді мене, це є такі паралетки, що можна з ними піджиматися, віджиматися від підлоги. В мене завжди мої uh, wrists, оця, <laughs> там, не знаю, як сказати, боже мій, uh, ви розумієте, бо вони, вони болять, коли дуже сильно так стоять. І це мені допомагає вставити більше силу тут, або підтрима, підтримати цю зону. І по-друге, воно воно допомагає, воно дозволяє глибше зайти в цю, в цей стретч між, між грудями. Я думаю, воно більш ефективно так віджиматися. Вони вже, напевно, два роки мають деякі подряпини в місцях, але сто процентів. сто процентів ще працює добре. Тихенько поставив, тихенько, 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 тихенько. Ще можна, ем, може в майбутньому, може через рік, або загально за, за, залежить, скільки в мене хватить терпіння чекати. Але теж можна подумати про стерео два мікрофона поставити, щоб було легко зробити з лівої або з правої е, сторони звук. І е, я би хотів це, але в мене не є дуже багато тут місця на моєму столі. Це виглядає як ружьо, чи що, можна, <laughs> можна захищатися цим. Воно відкривається. Але це щоб просто за... Просто щоб взуття надівати. <laughs> Взуття, взуття.
Постриг вам нігті, нігті, нігті. Я навіть не міг, а про що я, чому я сказав про цих навушників? Тому що я, мені подобається з ними записувати, тому що я себе чую набагато ліпше в цих по зрівнянню з тими маленькими навушниками, але е, ці навушники, вони дуже теплі. <laughs> І я не хотів в цій жарі сидіти в навушниках, бо я би навіть більше потів, чим я зараз потію. Плюс в мене є світло і екран переді мною, так що я хочу міні- мінімізувати е, цей, це тепло. Так що очікуйте серйозне обновлення по звуку, по якістю звуку на цьому каналі в наступних відео або наступних два відео. Побачимося в наступному. До побачення. Па-па, всього найкращого. Па-па, па-па.